Не летіть в Україну, лелеки, не летіть, мої любі, до нас. Залишайтеся жити далеко, бо сьогодні нелегкий наш час. Синє небо спаскудила хмара, чорна хмара десанту з Москви. По землі лізе руська отара, свою неньку рятуємо ми. Не збагне ані птах, ні людина, чого мало їм власнім краю. Чи сподобалась наша долина, чи хатина в селі у гаю? Увірвались у нашу країну уночі, коли люди ще сплять. Розбудили велику родину і ракетами землю бомблять. Весь народ піднявся до бою, мов одна велетенська сім'я. За Вкраїну свою ми стрілою станемо разом, брате, ти і я.
Бій на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мамо ж, кому ви молилися, скільки ж іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Стали батьками доньки й сини, Все кольорові бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали дні. Кілля калин похилилося, мамо ж, кому ви молилися, скільки ж ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре там і колись, там, де без поту, там, де без сліз, тільки не було в тому мети. Я так не можу, а як зможеш ти? Кілля калин похилилося, мамо, не тим ви молилися, скільки ж ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ж ще забере вона твоїх дітей.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі Кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. В чорні ночі нам не спати із тривогами своїми. Всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з тобою, ми не станем на коліна. Станем ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Жили у світлиці дві малі дівчини, зведені її сестри у одній хатині. Одна була добра й гарна, наче пана, прийняла як сестру дівку без талану. Поки тая добра батьку помагала, безталана сестра нічками гуляла, поки добра в косу грона заплітала, інша собі пана ситого шукала. Як стала весною добра розквітати, почали сусіди вроду помічати. Очі ці блакитні, наче небо синє, і коса до поясу з гронами калини. У батьків питали, віддаси за кого, бо така краса буває лиш від Бога. Злі була не сила того перенести, що гудять у світі лиш про добру сестру. Та одного разу та злая сестриця вже дійшла до краю і не змогла змириться. Вирішила добру навік покарати, доки та заснула і косу відтясти. Стала добра сестра, дзеркало питає, чому тебе, мила, вже коси немає? Та й побігли сльози з очей, наче гради, бо тепер ніхто її не буде кохати. А злая радіє та вголос сміється, що тепер Іванко за тином не в'ється. Пробачила добра, одягла хустину, звали тую добру сестру Україна. Хоч відтяли косу, а краса все квітне, парубки всі стукають до неї у вікна. Нехорошу сестру це настільки злило, що вона ночами хорошу лупила. Та одного разу захотіла вбити, медом напоїти, щоби отруїти. А її задумки стали помічати, всі зібрались разом і прогнали з хати. І баба, і дідо, і татко, і мати, і добрі сусіди, і куми, і свати. Хіба ту сестрою можна називати, ту, яка ніколи не вміла кохати, ту, яка ніколи не вміла любити, ні чужих, ні рідних, ні живих, ні вбитих. Стало це уроком для усіх і свідків, що бур'ян колючий не зламає квітку.
Якби не складали шляхи й дороги, та за ким є правда, в того й перемога.
Моя Україна встане з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжем важливі всі справи. Давай допоможемо відсіч всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному в світі треба сказать, живем ми у вільній державі. Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невидющі.
Пророчий голос кобзаря з часів далеких і донині про волю вольную співа, про біль і щастя України, про волю вольную, про волю вольную, про біль і щастя України, про волю вольную, про волю вольную, про біль і щастя України. Ім'я Тарасове святе, молитву пісню перельється та у серцях всіх поколінь навіки вічні зостається. Та в поколіннях він, та в поколіннях він навіки вічні зостається. Та в поколіннях він, та в поколіннях він навіки вічні зостається.
Його пророчії слова одвічно совість нашу будять, пересторогою звучать. Ви схаменіться, будьте люди, пересторога нам, пересторога нам, ви схаменіться, будьте люди, пересторога нам, пересторога нам, ви схаменіться, будьте люди.
Він упав раненько, тільки день зайнявся. Чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без хреста забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Всім героям слава, слава Україні. Геро... Слава Україні! Героям слава!
Як за дальнім небосхилом, де громи гудуть, їдуть хлопці наші милі у далеку путь. Гей, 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 дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна покотилась дівчині з очей. Крізь завію і порошу у чужім краю. Пам'ятай свою хорошу дівчину свою. Гей, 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 дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна покотилась дівчині з очей. Б'ється жайворон із рани, в'ється в небо край. Ти не плач, моя кохана, з бою виглядай.
Гей, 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 дорога дальня, гей, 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 сльоза прощальна, покотилась дівчині з очей, покотилась дівчині з очей.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від москальських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Знаю, братику, ти скучаєш за мною і за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога і майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. Проводжала мати сина захищати Україну, і рушник йому вишиваний дала, і сльозу гірку пустила, вслід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла, і сльозу гірку пустила, вслід його перехрестила, і на шию мідний хрестик одягла. І за віру, і за Вкраїну йшов сміливо в бій хлопчина, але не люди в полон його взяли. Катували, мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли. Катували, мордували, мідний хрестик розірвали, а хлопчину на хресті розіп'яли. Рідна матінка не бачить, як у сина серце плаче, не пригорне до грудей його на мить. Кров червона все стікає, син в чужині помирає, мідний хрестик поміж травами блищить. Кров червона все стікає, син в чужині помирає, мідний хрестик поміж травами блищить. І прийшла до свого сина скорбна мати Україна, зупинилась, помолилась під хрестом. Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала, материнським вишиваним рушником.
Білі руки простягала, піт із кров'ю витирала материнським вишиваним рушником. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних куль, щоб тільки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі Буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, ігри не можна грати, там, де йде війна, не можна квіти збирати, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти. Найрозумніші дорослі, будь ласка, зупиніть війну, а ми обіцяємо бути найкращими і найрозумнішими дітьми на світі.